Radio U A Chicago.
Але переходимо до тих, хто бігати не вміє, поговоримо про збірну України з футболу. Національна збірна України з футболу продовжить виступати у відборі на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири. Це відбудеться попри наказ Міністерства молоді та спорту про заборону брати участь у турнірах, де беруть, будуть присутні спортсмени з Білорусі та Росії. Росія не бере участь у відборі на Євро двадцять двадцять чотири через відсторонення УЄФА. Білорусь же змагається у кваліфікації на чемпіонат Європи. Однак українці та білоруси будуть розділені по різних групах у кваліфікації на турнір. Також є інформація, що збірна України дванадцятого червня зіграє товариський матч зі збірною Німеччини. Повідомляється, що товариський поєдинок відбудеться у Бремені. Це буде сотий, точніше тисячний, тисячний матч в історії німецької збірної. Спаринг буде, на одну секундочку, благодійним, що є важливо. Ну і до наступних матчів відбору до Євро Україна вже буде з новим головним тренером. Про це повідомив Андрій Павелко. Хто стане головним тренером, до цих пір не знаємо. Є багато розмов за Сергія Реброва, але сам Ребров вже відхрещується як тільки може. І в нещодавному інтерв'ю він сказав, що не буде більше давати коментар на цю тему до закінчення свого контракту з клубом в Азії, де він до цих пір працює.
Radio U A Chicago.